Сердечні вітання в ефірі «Гармонія» на Т Р К «Вежа». З вами я, Олександр Шинкарук. Сьогодні хочеться в ефірі нашої передачі поговорити про наших дітей, звичайно, і онуків. Діти. Це категорія індиго. Це далеко уже не діти на сьогоднішній момент. Народжені у сімдесяті роки, їм уже далеко за тридцять, можливо. Вони входять в активну стадію життя, вони виконують певні завдання за тих завдань, які вони прийшли на цю планету. Багато хто із них сильні, продуктивні душі, які будуть лідерами в побудові нових форм і структур нової землі. Найбільш могутні з них з'являться як вчителі, лідери та мислителі у всіх сферах людського життя. Їх почнуть сприймати як перетворюючу силу або ж енергію на всіх рівнях суспільного життя. Саме це покоління індиго – це ті, кому, як я сказав, за тридцять. Вони почнуть брати на себе роль лідерів у створенні нового суспільства. Вони будуть вести перші старішини, які з'явилися в п'ятдесятих роках ХХ сторіччя. Ці, ті, хто прийшов до них і створив шлях або міст світла у нову землю, впродовж дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років прийшла нова хвиля, так звані кристальні діти, а точніше діти алмазного світла, що народжуються по деяких джерелах дві тисячі восьмого року. Говориться про те, що кристали почали прибувати в квітні дві тисячі восьмого року. Після них почали приходити так звані райдужні діти. Слід пам'ятати, що це стосується всіх, абсолютно всіх, а не тільки тих, у кому яскраво проявлені незвичайні здібності. Просто не всім вдалося вистояти в жорстких умовах нашої землі. Взагалі, на землі, починаючи з п'ятдесятих років, втілилися чотири групи душ: індиго, кристальні індиго, кристальні та райдужні діти. Це представники людства, які символізують чотири субстанції матерії з фізичним, ефірним, емоційним і ментальним тілом людини.
Знаменуючи підготовку до функціонування у п'ятій мірності, будхічні, духовні, пов'язані із вищим я людини і його проявом. Вони наче символізують чотири шляхи розвитку для усього людства, якими ми зможемо крокувати, перевтілюючи розум в розумність, емоції в глибинність, дії і потаємні почуття, переживання, фізичне тіло в інструмент служіння з об'єднуючим фактором витонченості та багатовимірності ефіру. Чотири стану матерії – тверде, рідке, газоподібне і плазма. Це чотири реальності, існуючі самостійно, зберігаючи при цьому незримий, але відчутний зв'язок, взаємодію по-новому, коли відбувається усвідомлення їх людиною. Колірний символізм індиго не випадковий. Він свідчить не стільки про ауричне світіння, свідчення їх і випромінювання, скільки про властивості променя душі, що взаємодіє з променем особистості. Енергія променів індиго войовнича, волелюбна, під променем світла Архангела Михаїла. Вона доповнена фіолетовою трансмутуючим променем, полум'ям ієрарха Сен-Жермена епохи Водолія. Вона грає новими барвами особистих якостей кристальних індиго. Кришталево-платинова енергія нових дітей – енергія чистої і безумовної любові, мудрої і всеохоплюючої любові. Щоб надати можливість цій кришталевій енергії розливатися довкола нас, потрібно зовсім небагато. Просто допомогти нашим дітям згадати про свою роль і місце, їх місію. Це справжня серйозна місія – нести мир, любов і гармонію всім людям. Маленькі людино-ангели немов віддзеркалюють себе найкращим, що є в нашій душі кожної з нас, набираючись потрібного досвіду і надихаючи нас на осягнення нових творчих горизонтів, вони немов спонукають нас до прийому ще більшої любові, яка вже мчить зі швидкістю світла на крилях, на крилах дітей райдуги, дітей сонячних, людей-ангелів, найближчого нашого майбутнього. Ці нові діти народжені цілком співзвучними з космічною свідомістю, і їхні надзвичайно потужні енергії сприяють пробудженню багатьох і знаходження в світлі нової свідомості Землі. Діти алмазного світла будуть нести енергію платинового променя в особистому географічному, голографічному полі. Вони будуть вносити значний внесок в енергію трансформації і розвитку, роблячи можливим подальшим прискорення і розширення свідомості для проходження божественного світла. Саме зараз на Землю втілюються деякі вознесені майстри. І в даний момент ми, ми міняємо їм пелюшки. Як тільки ці діти увійшли на фізичний план, їх вібрації змішалися з нашим, з нашою колективною енергією. Вони постійно підтримують високі частоти для всіх нас, незалежно від того, яким може бути їхнє фізичне життя. Вони приходять як дар людству і прекрасна підтримка процесу Вознесіння на землі. Вони будуть схильні до високих інтуїтивних, містичних і психічних здібностей. Більшість з них здатні приймати реальність з багатовимірної точки зору, включаючи те, що знаходиться за межами часу і простору. Деякі з них будуть надзвичайно мудрими не по роках з самого дитинства. Інші можуть відчувати проблеми зі здоров'ям внаслідок гіперчутливого активного тіла. Хтось може не зуміти встановити послідовний реалістичний контакт із фізичним світом. Ну, це, зрештою, окрема тема для розмови. Людство продовжує еволюціонувати. Як показують спостереження, останнє покоління дітей мають унікальні властивості, які допоможуть планеті перетворитися на царство миру і правди.
де людьми керують закони любові і гармонії, і де підтримка і співпраця є нормою життя, які всі ми повинні бути з'єднані любов'ю. Новий тип дітей можна умовно згрупувати за різницею їх характерних рис, які мають певні призначення. Воно полягає в тому, щоб, щоб допомогти нашій планеті Земля духовно відродитися, звільняючись від старої енергії, яка живила страх, жадібність, конкуренцію, заздрість, продажність і постійний стрес. І просуваючись до нової енергії, енергії любові, що дає надійність, взаємодопомогу і відкритість. Індиго, кристальні і райдужні дітки – це наше з вами майбутнє. Це благовісники і світочі духу. Маленькі вундеркінди і дорослі людино-ангели, які готують нас до Вознесіння, у світло оновленого існування, у витончених енергіях нового дня. В нашій сьогоднішній передачі «Гармонії» ми розпочали цикл знайомства з дітьми нового покоління. Озирніться, дорогі друзі, у навколишньому світу. Подивіться у світло очей цих людино-ангелів, що прийшли до нас на допомогу. Щасти вам! В ефірі була «Гармонія» і з вами я, Олександр Шинкарук.